Чи розглядали ви сучасну п'ятсот гривневу купюру? На ній біля портрету Григорія Сковороди намальований фонтан. Чотири струмені потрапляють у різні посудини та глечики. Це фонтан нерівної рівності, який намалював сам Сковорода, таким чином ілюструючи свої роздуми про рівність. Сутність життя людини передана в тому фонтані. Джерело фонтану – це Бог. Абсолют – це те, що дає енергію і сенс життя. Вода розливається в різні посудини, а посудина – це кожен із нас. А всі посудини різні. Так само немає жодної людини, яка б була схожою на іншу. Нам усім цей абсолют дає життєву енергію і таланти. Згідно з поглядами Сковороди, кожна людина відрізняється від інших своєю внутрішньою природою, є наповненою своїми талантами і має достатні передумови для того, щоб реалізуватися в житті, тобто наповнитися водою. Тому не варто повторювати чужий шлях, бо, займаючись своєю справою, до якої є хист, людина стає вільною і щасливою. Праця того, хто знайшов своє покликання, корисна для всього суспільства. Цю можливість забезпечує Бог, як фонтан рівності. Бог, писав філософ, багато подібний фонтану, що наповнює різноманітні посудини по їхній місткості. Над фонтаном напис такий: «Нерівна всім рівність». Ллються з різних трубок різні потоки в різні посудини навкруги фонтану стоячі. Менший посуд менше має, але в тому рівний є більшому, що рівно є повний. Це означає, що люди мають різні здібності, кожен свої. В цьому сенсі вони не рівні між собою, але рівні є в тому, що кожен може повною мірою розвивати здібності, закладені в нього Богом. Саме тому у кожного своя доля, свій шлях в житті, своєрідність виявів Бога в кожній людині визначає різнопуття людей. Цей схематичний образ Сковорода прив'язує до багатьох прикмет. Найвиразнішою з них є символічне витікання спільного центру всього сущого в світі. Нерівна рівність – неодмінна умова мирного життя всього світу, бо наш світ – це немов посаджений рукою Бога сад-квітник, де є яблуні, груші, вишні, сливи, виноград, жоржини, і троянди, і лілеї, і хризантеми, і матіоли, і все-все. Світ існує тільки тому, що різноманітний. Так і різні етнічні групи, тобто народи, різні за своєю чисельністю, територією заселення, мовою, релігією, традиційними заняттями, але усі вони повинні мати однакові права. Згідно зі Сковородою, щоб досягти нерівної рівності, треба оберігати і плекати національну ідентичність, мову і культуру кожного народу, але водночас і інтегрувати його до загальносвітових процесів як повноправну частину людської цивілізації. А те, що сьогодні відбувається через Росію, це виступ проти задуму світу, в якому людське життя – найбільша цінність.